Привіт всім! Нарешті я тут, я повернулася. Дуже рада записувати це відео для вас. Ви на каналі Чародійка, мене звати Вікторія. І відео це присвячене новолунню, першому новолунню в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році, яке відбудеться одинадцятого січня, вже через два дні, дев'ятого числа я записую це відео. Це новолуння буде дуже м- класним для того, щоб поставити собі цілі. Тому що Козеріг у нас е, знак, який ставить цілі і добивається їх. Вам от, е, не буде ніяких взагалі перешкод, щоб ви здійснили свої якісь мрії, дійшли до цих цілей, тому що енергії Козерога будуть працювати на вас. І також небо зараз у нас повністю чисте, всі планети йдуть вперед, ні одної ретроградної планети, енергії дуже хороші, для того, щоб якраз в цей день прописувати е, цілі, і е, це перше буде новолуння, все ж таки, так, воно ніби дає нам такий е, крутецький початок. Е, я на це новолуння хочу зробити прямий ефір у своєму інстаграмі, де е, я зі своєю новою подругою, яка недавно війшла в моє життя, вона Козеріг, ми будемо е, робити карту бажань. Так? І всі, кого, кому цікаво взагалі, як вона робиться, у мене я якось ніколи не робила таку, як карту бажань, от прям так серйозно сісти її зробити, але у мене в голові є дуже багато якихось образів, і е, я дуже багато у кого бачила. Я це все просто поєднаю в одно і буду робити карту бажань. Ви зможете зробити зі мною, якщо ви хочете одинадцятого числа саме на новолуння, тому що енергія буде дуже сильна, і чим більше буде взагалі людей робити, тим сильніше буде енергія. Або ж потім повторити в наступні два тижні, поки буде у нас місяць рости, так, саме на ростущу луну, ви зможете собі самі вдома зробити. За всіма подробицями, за всім, що туди взагалі потрібно, що туди входить, можете слідкувати в моєму інстаграм, я буду викладати бажання, як їх прописувати взагалі, як їх писати, скільки їх має бути. Це все ви зможете знайти в моєму інстаграм. А зараз давайте викладемо карти, так, на це новолуння. Я була у Львові, і я купила дуже крутецьку колоду Таро. Вона називається Таро Незалежні. Такі от дуже вони гарні. І це був в якомусь сувенірному магазині. Там дуже багато сувенірів, я не пам'ятаю точно вже де. Вони прикольні, тому що е, тут навіть є для тих, хто вивчає таро, вам би могли би пригодитися такі карти, тому що тут е, написано зверху значення як прямих, так і перевернутих карт також. І там повсюди дівчата. Дуже багато дівчат.
Тому що це ніби як незалежні жінки. І взагалі вона дуже така гарна. Ну що ж, давайте викладувати. Перша карта для Овна на новолуння у Козерозі одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Взагалі рік двадцять четвертий, е, я думаю, багато з вас вже бачили, так, е, тому що про це всі говорять, він буде під цифрою вісім, два плюс два плюс чотири, цифра вісім, а вісім в колоді Таро – це карта сили. І е, сили розумної, сили е, не, не агресивної. В цьому році потрібно буде багатьом взагалі, знаєте, ніби як проявити свою силу. Ось, це в нас <clears throat> на, на колоді в нас намальована карта сили, бачите? Тут потрібно буде, можливо, якимось чином в цьому році, так, взагалі для всіх в цьому році потрібно буде е, проявити, в чому ви сильні. І, або ж ця сила, можливо, сама проявиться у вас. Так, карта для Овна на одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого. Овни. М, у вас випадає дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів для Овна говорить про те, що ви е, якоїсь достигнете гармонії своєї, так, у вас буде якийсь достаток, можливо, будете вирішувати якісь питання з грошима тут. Е, хтось може вам дарувати гроші або будете мати подарунки. Взагалі ви себе будете почувати дуже добре. Е, карта показує на наш, наше ніби внутрішній наш стан, який говорить про те, що ви досягли великих вершин. І вам потрібно далі рухатися, тому що дев'ятка – це у нас кульмінація. Все-таки треба витягнути в десятку. Дорогі овни, вам тут потрібно буде ще трішки попрацювати, можливо, вже змінювати якось трішки свій ракурс, можливо, ви захочете чомусь новому тут навчитися. По дев'ятці пентаклів, бачите, тут у нас дівчина ніби <clears throat> вона показує себе. І вам потрібно буде от в цьому місяці, новолуння, воно діє аж на цілих два тижні і, і на місяць, тому що наступне, до наступного новолуння ще може діяти. І в цьому місяці вам потрібно буде показувати себе. Ну і з грошима у вас все тут буде добре. Так. Далі. Карта для тільців Карта для тільців на новолуння одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого. Тільці, у вас випадає паж жезлів. Ви будете зайняті якоюсь, можливо, фізичною роботою або нарешті вирішите зайнятися спортом. Дуже круто, тому що у вас буде енергія, у вас буде сили, так, і ви ем, будете мати якесь таке, ну, натхнення, можливо, заставити себе, тому що козероги часто вони себе заставляють. І ця енергія козерога, вона буде діяти на вас так, ніби от я дійду до своєї цілі, я не буду більше лінитися. Також можуть програтися діти, можуть програтися молоді люди, які будуть присутні у вашому житті. І це можуть бути якісь нові захоплюючі справи, якесь нове захоплююче заняття, яке вам буде дуже сильно подобатися, від якого ви будете отримувати енергію, запал. От спорт тут би дуже добре вам підійшов, хоча тільці ви не дуже любите рухатися, ви більше такі спокійні, але все одно тут у вас можуть бути якісь такі енергії руху. От вам потрібно буде дуже швидко рухатися. Або ж ваші діти підуть на спорт, і ви будете ходити на якусь гру, підтримувати їх і за ними спостерігати. Але це початок на тільцям, на перше новолуння, таке початкове новолуння року. І е, зразу вам випадає паж жезлів, говорить про те, що в цьому році, скоріш за все, ви будете багато рухатися. Вам потрібно буде багато нового вивчати і вкладати свою енергію в щось. Далі, близнюки. Карта для близнюків. На новолуння одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього, двадцять четвертого року. дві тисячі двадцять четвертого року. Для близнюків. Десятка пентаклів. Дорогі близнюки, у вас взагалі прекрасна карта випадає, ви в сім'ї, ви поруч зі своїми близькими. Це може бути якийсь виграш, це можуть бути якісь гроші, які поступлять на ваші рахунки. Ви будете себе відчувати захищеними, ви будете відчувати себе підтриманими, ваша сім'я вас підтримує, не зважаючи взагалі ні на що. Можливо, ви поїдете так, до сво-, до своїх рідних, нарешті, яких ви давно не бачили, або ж ви повернетеся додому з якоїсь поїздки, або з якоїсь такої, тут у вас іде саме якесь таке щасливе завершення, щасливе закінчення, ніби ви будете, от знаєте, от це коли дуже довго до чогось добираєшся, нарешті добрався, прийшов додому, сів і думаєш, хух, нарешті я це зробив. От у вас тут будуть такі відчуття, відчуття стабільності і відчуття щастя. Так, тут будуть у вас, можливо, якісь гості, ваша родина приїде.
Далі. Раки. Карта для рака на новолуння одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Раки, у вас випадає вісімка мечів. Це може бути або боротьба з якимись вашими страхами, хтось вам допоможе їх побороти. Дуже важливо не заковувати себе. Тут можуть бути якісь пориви депресії або якихось, знаєте, таких страхів, що не дають вам рухатися. Хоча насправді ці страхи ви собі самі малюєте, ви собі самі їх робите. У вас тут, бачите, ні, ні одна перешкода у вас не попадає. І вузлів немає, ви просто зав'язані, тому що вам так зручно, тому що е, ви так звикли. І отут якраз вам потрібно буде з цим боротися. Давайте ще одну карту, чи ви поборете це. Для рака. О, так. Якийсь король жезлів вам допоможе це зробити. Е, якийсь чоловік дасть вам такого волшебного пня під зад, і ви зможете рухатися. Якщо ж це ви чоловік, то тут вам потрібно брати, знаєте, енергію в свої руки, або ж якийсь ваш друг, овен, стрілець чи лев буде вам допомагати, людина, в якої є енергія, людина, яка вміє, знаєте, такі якісь імпульси робити, у вас вони будуть. Тобі ж енергія для того, щоб побороти ці свої страхи, ви її знайдете. Зробіть це. Далі. Леви. Карта для лева на новолуння одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого. Єрофант. М-м, старший аркан, дорогі леви, вам прийдуть якісь знання. Це може бути щось із, можливо, відкрити якісь традиції вашого роду, щось, що належить до старших вашого роду. Це може бути якась наука. Ви, можливо, почнете співпрацювати з кимось, хто старше вас. Буде у вас тут якась мудра людина, до порад якої потрібно буде прислухатися. Це може бути нова робота, заключення контракту, так, це така, знаєте, але це традиційна робота, це ваш начальник він може бути, він буде такий дуже, ем, ну, то що скрупульозний, але може бути правильний, дуже така правильна людина, з якою у вас може початися аж на цілий рік, у вас почнуться якісь стосунки, якісь відносини. Це може бути ваш батько, це може бути ваш дідусь, це можете бути ви. І ви будете когось навчати. У вас буде так, це у, у, вчитель, Ієрофант – це такий наймудріший верховний жрець. Він Да, Верховний Жрець. Він буде давати вам е, е, правильні, е, знаєте, такі, у вас в голові будуть правильні мотиви і правильні знання, які вам дуже сильно допоможуть, дорогі леви. Тут потрібно не ризикуйте, це карта традиційних е, знань, це карта того, до чого ми звикли. І з квартирою у вас також тут можуть бути якісь вирішення, у нас на карті, тут, бачите, ключики є. Е, тут можуть бути якісь вирішення з нерухомістю. Далі, карта для Діви на одинадцяте січня, на новолуння дві тисячі двадцять четвертого року. У, сонечко, дорогі діви, найкраща карта колоди випала для вас. Сонце, ви будете в центрі уваги, у вас буде все добре, дитинка у вас тут, можливо, у когось з'явиться, хтось завагітніє, у когось, можливо, приїдуть, буде якась дорога, до вас можуть приїхати, або ви кудись поїхати, поїхати можете в сонячні краї. Це карта радості, це карта достатку, тут з грошима, зі здоров'ям, по всіх фронтах у вас тут буде просто самий-самий кайф. Насолоджуйтеся ним, можливо, вам дійсно потрібно вийти десь під сонце, от звертайте увагу тут саме на сонячну енергію, вийдіть, посидіть, можливо, у вас буде якесь прояснення в житті, ви, можливо, чимось таким займетеся, щось пов'язане зі світлом. І е, головне, що це вам буде дуже сильно подобатися. І також ви тут можете вийти, ніби як під сонячні промені. Сонце, воно завжди висвітлює нам правильні дороги, правильних людей. І діви тут можете е, вийти і показати себе. От стати сонцем навіть для когось. Клас! <clears throat> Далі карта для Терезів. Терези. Карта на новолуння одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого. Терези, вам випадає десятка мечів. Щось, що дуже давно тягнулося, що не давало вам спокою, воно нарешті закінчиться. І слава Богу, що воно закінчиться. Тому що чим швидше ви це відпустите, а тут дуже важливо відпустити, тому що вже те, що немає більше ніякого, ніякої можливості переродження, немає більше ніякої можливості, щоб рухатися далі, щоб щось змінювати, це просто потрібно відпустити. Відпускайте тут і е, замініть на щось краще. Бачите, ви тут або, можливо, ви навіть на роботі дуже багато працювали, будете змінювати роботу, змінювати своє життя, змінювати, можливо, викреслювати якихось людей зі свого життя. Е, тут, можливо, також буде <clears throat> присутня Якась це, це карта смерті. Вона, але вона, коли, розумієте, коли щось помирає, починається одразу ж відродження. Одразу тут у нас, у нас є квіти, так, які присутні, які просто цвітуть. Тому тут завжди е, потрібно шукати якийсь позитив у негативі. Давайте ще одну карту. Мені здається, можливо, ви е, закінчите якісь відносини з неприємними людьми, якісь прив'язки у вас е, тут розрушаться. Ще одна карта для Терезів. Шістка кубків. Ця людина або ця ситуація, вона є з минулого. Ви закінчите щось тут з минулого, що дуже, можливо, довго тягнулося, так, і воно от ви по одному мечу, ніби як збирали це в собі, в собі, в собі купили, і тут ви нарешті від цього просто, воно вже настільки вас пронзить, що ви від цього е, позбудетеся його. І ця ситуація, вона пов'язана з вашим минулим, з вашим дитинством, це можуть бути якісь родичі, або, е, не знаю, колишній ваш повернеться, і ви його нарешті просто відріжете і війдете в нове життя. Так, далі карта для скорпіонів. Карта для скорпіонів на одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого на новолуння. Четвірка пентаклів. Дуже хороша карта, карта стабільності. Скорпіони, ви нарешті зможете е, знайти е, під ногами, так, стати е, кріпко ногами на землю, будете мати опору. Е, думайте тут про свої гроші, про свої ресурси. Не потрібно їх роздавати комусь більше, ніж у вас є. Не потрібно ризикувати, вам потрібно тут зараз, ну, на, на дане таке, так, на новолуння, вам потрібно продумати якийсь такий стратегічний, правильний план по Козірогу. Так, без, без ризиків якихось, ми йдемо цілеспрямовано, пропишіть собі, що ви хочете. У всіх ситуаціях дуже добре, добре обдумуйте, можливо, навіть довше, ніж потрібно, але обдумуйте, зробіть собі паузу, щоб розуміти, що у вас є, що ви можете взяти і куди вам далі взагалі потрібно йти. Бачите, дівчина тут, вона стоїть з усім своїм, стоїть і думає, а що ж далі робити? І нікуди воно, ніхто не спішить, нікуди ніхто не біжить. Не потрібно переживати, якщо у вас зараз починається якийсь е, новий етап в житті, так, якщо ви починаєте якусь нову дорогу, то не потрібно зразу за все хвататися. Потрошки. Собі чітко розуміємо, куди ми далі йдемо. Так, далі. Карта на новолуння одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року для стрільців.
Стрільці, у вас програється у нас тут король пентаклів, програється якась людина стабільна, це може бути якраз козиріг, телець або е, козиріг, телець або діви. Це може бути чоловік, який вам чимось допоможе, або ж вам потрібно буде стати таким. Вам потрібно тут більше, знаєте, енергії вкладати в якусь стабільність, в гроші, в ресурси. Гроші у вас будуть, справи пов'язані з фінансами тут дуже добре всі пройдуть на це новолуння і на наступні два тижні. Тут вам, можливо, потрібно так і в щось інвестувати, так як зараз всі планети прямо йдуть, це буде дуже круто, і ви отримаєте з цього якісь ресурси, але не спішіть також. Тут треба буде все обдумовувати по Козерогу. Енергії стабільні, це може програтися навіть якийсь ваш, ваш батько, друг, так, який е, вам допоможе м, прийняти правильне рішення. Е, для жінок тут може бути чоловік з подарунками, але він дуже буде практичний. Він е, не буде, знаєте, він буде більше робити якихось справ конкретних, ніж говорити. Далі. Карта для козирогів. Угу. Карта для козирогів на одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого. Паж Пентаклів, козироги. Ви, можливо, хтось тут у Францію дійсно полетить. Паж Пентаклів – це щось нове. Це якесь нове навчання, це якісь курси. Ви тут, це ваш новолуння, так, воно перше і єдине в році новолуння в Козерозі. Не пропустіть його. Почніть в щось вкладатися, почніть, можливо, чомусь навчатися. Робіть щось нове, те, що ви давно вже хотіли. Воно не має бути дуже дороге, так? Це може бути якийсь малесенький подаруночок, який вам буде дуже приємно прийняти, хтось вам його подарує, або ви комусь зробите маленький подаруночок, але від цього ви, знаєте, запустите таку м, ціле колесо, е, яке буде приносити вам щастя, яке буде приносити вам енергію, тому що це ваша карта, це ваша енергія. І вона говорить про початок. Тут у вас щось почнеться. Або програються ваші діти, програються діти, які будуть або вас щось просити, гроші, наприклад, ви будете комусь дітей утримувати, наприклад, своїх племінників, дітей, там, не знаю, просто комусь щось допомагати, сусідові, наприклад, так, якийсь маленький подаруночок ви зробите. Але ця енергія, це енергія стабільності і енергія початку, вона розкрутить щось нове у вашому житті.
Особливо козероги, ті, у кого буде день народження якраз одинадцятого числа, чи навіть три дні до і три дні після, оцей цілий тиждень, ви будете мати дуже класні нові початки, ваше життя може дуже конкретно змінитися в цей рік. Карта для водоліїв на одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, на новолуння. Водолії, нічого собі, а у вас диявол випадає. До кого це ви так сильно прив'язані? Чи, можливо, у вас є якісь дуже шкідливі звички? Диявол – це всі соблазни, що у нас є взагалі в житті. Ви маєте їх тут побороти. Бажано би їх було тут побороти, бажано би було розрушити ці якісь ваші прив'язки, або ж просто відкинути від себе, так, почати нове життя, переїхати кудись, обірвати зв'язки з негативними, з токсичними людьми, в собі це побороти в першу чергу. І тут у вас можуть програтися якісь люди, які мають владу над вами. От вони з'являться на це новолуння, і будьте обережні, щоб вони з вами не пробули цілий рік. Тому що по дияволу краще всього від них позбуватися. Давайте ще одну карту. Так, паж кубків. Е, якісь ваші фантазії. Тут все більше, знаєте, ви ніби як літаєте в облаках і не можете ніяк розібратися. І тут оцей диявол вам говорить про те, що, е, скоріш за все, вам потрібно буде щось прояснити. Якісь ситуації, вони можуть бути дуже такими маніпулятивними навіть вами, хтось може вашими почуттями, хтось може маніпулювати тут, тому що паж кубків – це у нас таке закоханість, якийсь також новий початок, це якась, можливо, нова творчість. Отут круто було би, якби ви, водолії, почали займатися чимось таким творчим, хорошим, в плані викидувати кудись свою творчість, так, щось малювати, якісь такі картини якимось неординарним способом, можливо, так, тим, що для когось здається, для когось буде шокуючим трішки. От так. Ну, ще одну, чи поборете ви цього диявола, чи воно все закінчиться для водоліїв? О, колесо фортуни. Все буде дуже круто. Ви зможете так розширити якісь свої можливості, воно дасть вам, це принесе вам гроші, це принесе вам, можливо, якусь навіть владу. Бачите, у нас і тут колесо, і тут у нас є ззаді колесо, яке рухається.
О, оцей диявол вам, якщо ви його відпустите, або якщо ви його правильно пропрацюєте, ви отримаєте тут дуже круті ресурси і ви вийдете на новий рівень. Але якщо ви залишитеся тут під ним, і е, він програється у вас, він у вас програється взагалі по житті саме негативно, як маніпуляції, як прив'язки, як шкідливі звички, то ви просто будете в цьому крузі постійно крутитися. А воно нема сенсу, тому думайте щось із тим робити. Ну і риби. Дорогі риби, карта для вас на новолуння одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Смерть. Ніфіга собі. Карта смерть. Смерть – це новий початок. Смерть рідко означає смерть. Скоріш за все, це буде відродження. Скоріш за все, це буде е, народження чогось нового, чогось, на що ви взагалі ніколи не звертали уваги, ніколи не бачили. І е, це може бути, знаєте, якийсь такий м, дуже, не то що... Це трансформація, тому що карта належить Скорпіону, і Скорпіон вам, е, скорпіони несуть трансформацію, Скорпіона, взагалі всі скорпіони завжди у них все життя трансформується. І тут у вас може, знаєте, початися щось нове. Маємо тут на задньому плані, у нас є отут світанок, ніби все. Все, що найгірше, воно вже закінчилося. І зараз у нас іде відродження. Головне бути готовим до цього відродження. Головне рухатися далі. У нас тут, бачите, корабель навіть є, який відправляється, від, від, відправляється до світанку. Все, ви ніби закінчили вже, ви покинули місця, де вам було колись погано. Вам потрібно рухатися вперед, вам потрібно рухатися до найкращого. Ще карта риби. О, король кубків. Рибки, це ви, це риби, скорпіон або раки. Король, він більше така чоловіча енергія, але це не означає, що буде от тільки якийсь чоловік, що все вирішувати. Для жінок це те, що ви нарешті зможете взяти свою енергію в кулак і додати трішки вогню. У вас буде сила, щоб рухатися далі. І будьте собою. Тут це ваша карта, вам потрібно бути собою. У вас може проявитися якийсь король з подарунками, так, король кубків, який буде м- дарувати вам, тут і дельфінчики в нас є, щастя і радість, і якісь подарунки. Це може бути якийсь новий початок, саме творчої якоїсь кар'єри, або е, якогось, е, знаєте, щось приємне, все, що пов'язане з емоціями. Вам тут потрібно це трансформувати, відпустити, так, все, що померло, вже його не повернеш назад, і рухатися до себе, знайти себе.
Так, ну що, такі вийшли, такі в нас вийшли карти на новолуння одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Козерозі. Е, і ще раз нагадую, всі, хто хоче робити е, карту бажань, е, підписуйтеся на інстаграм мій, я там буду викладувати все, що потрібно, і хочете зробити разом зі мною, хочете зробити потім собі наодинці, запалити собі свічечки і е, будете медитувати на свої бажання. Е, рада була повернутися, рада була зняти це відео. І побачимося у наступних. Па-па!